Василь, привіт.
Привіт.
Де зараз твоя родина?
<clears throat> Моя родина, <laughs> хто де? Ну, дружина, принаймні, зараз зі мною. Ми зараз в місті Києві знаходимось. Скажу відразу, що вона приїхала, тому що була за кордоном з меншими дітьми, з середнім Олегом і з меншим Сашком. З 10 числа вони приїхали до України. Ми їх залишили дітей у бабусі, у моєї мами в Івано-Франківську, вона там ними тішиться. А дружина, так як не була вже фактично 5 місяців в Києві, дуже хотіла сюди приїхати. Тож ми приїхали сюди разом. Ще раз повторюся, приїхали через те, що в мене робота, у нас були 2 сесійних дня, вчора і сьогодні.
Скажи, яка погана звичка у тебе з'явилася за ці майже півроку війни?
Яка погана звичка? От тебе хтось запитується, дружина чує з коридора, кричить, палити в нього з'явилась звичка.
Ти почав палити?
Ну, я почав палити, так. А ти що, підслуховуєш?
<laughs> Це на який день сталося після повномасштабного вторгнення?
Та відразу, можна сказати. Хоча я десь там підпалював, знаєш, так бавився і до того час від часу, але якось з цими всіма подіями дуже плотно так якось підсів, тим більше, що ми багато часу проводимо в дорозі, а коли ти знаходишся за кермом, то робиш це частіше і потім себе ловиш на думці, що деколи за день більше пачки йде.
Після війни ти зможеш кинути курити?
Я зможу кинути палити? Сказала, зможе.
З 24 лютого ти активно їздив, волонтерив, збирав, віддавав, перевозив. І це було і на Західній Україні, і не тільки, ти їздив і в гарячі точки. А куди найскладніше тобі доводилося їздити за ці останні півроку?
Дивись, я напевно почну все-таки з того, тому що треба говорити правду, що відразу з 24 числа я не розпочав, тому що я, мабуть, як і більшість людей, були чи то перелякані, чи не знали, що їм робити, що робити правильно, якщо займатися волонтерством, тому що, наприклад, я зі своєю командою, з помічниками, ми зрозуміли, що потрібно впрягатися в цю роботу, але як це робити правильно, ми не знали. І з чого починати ми не знали. Тож розпочали, можливо, десь там за тиждень-півтора, мабуть, після 24 числа.
Куди ми їздили? Та їздили, мабуть, всюди. Єдине, де ми не були, це Чернігівський напрямок. Ось там якось нас туди не заносили, а так фактично були вже в всіх напрямках. Найскладніший напрямок, який ми їздили, <clears throat> мабуть, це наш позакрайній раз, коли ми були на межі, там фактично на межі Миколаївської, Херсонської областей, на позиціях нашої бригади.
Угу.
Ось, куди ми довозили допомогу і певні речі. Ну, ось це хіба що, тому що буквально там з прильотами ми розминулись в 5 хвилин. Там було і 5 хвилин до нас, і 5 хвилин після нас. Ну, і під час нас десь там було трішечки далі по полям, тому що, ти ж знаєш, вони вибрали собі таку тактику гасити по полям для того, щоб весь урожай згорів.
Що і як потрібно розмовляти з людьми, у яких знищене житло? Ну ти ж не скажеш їм просто тримайтеся. Ну, вони це тримайтеся чують кожен день по 500 разів. А як з ними спілкуватися, як їх підтримати?
Ти знаєш, ти слухаєш там? Не слухай. Не слухай, поки не слухай, я скажу. Ти знаєш, мені от крайній раз було навіть соромно, тому що хлопці зі Збройних сил на нас одягнули і бронежилети, і одягнули шоломи. І ми приїхали от в це крайнє село перед Херсонською областю, і люди вийшли до нас, от як є, одягнені в футболках, там, в спідницях. Ти знаєш, я зняв бронежилет, бо мені було соромно серед них знаходитись ось так.
Просто в домашньому. А що ти їм говориш?
Про що розмовляти? А вони, як зазвичай, вони якось самі розмовляють. Їм дуже важливо взагалі, що ми приїхали, що ми про них не забули, що ми про них пам'ятаємо, що і приїхали не з пустими руками, що їм даємо якийсь пакуночок. Оце для них важливо. А там уже розмова сама зав'яжеться. Знаєш, підійшла до мене бабуся і каже, ну, отак, знаєш, отак на мене дивиться, ніби я Господь Бог, ніби я можу це припинити. І каже, ну ви ж завершите це все. Ну, що я міг відповісти? Я кажу, ну, звісно, завершимо. У нас же є Збройні Сили України, ми в них віримо, вони у нас сильні. Ми обов'язково переможемо. Вона каже, дякую вам.
А яка тебе історія найбільше розчулила за ці 5 місяців?
<clears throat> Історія, коли ми на самому початку, тому що перші рази ми могли їздити тільки сюди до Києва і Київська область, сюди везли щось необхідне, звідси намагались вивозити людей, яким це було необхідно через соцмережі, також це їх шукали, наші помічники їх шукали. Одного разу ми підібрали трьох хлопців, вони самі київські, але, як і, напевно, якась частина людей думають, на всякий випадок переїдемо в Ірпінь, Бучу, там буде спокійніше. І от вони зробили таку помилку, поїхали в Ірпінь, де перебували, так би мовити, в гостях у свого колеги. І одного дня, коли вже там якась частина Ірпіня була під москалями, вони вирішили піти кудись перебігтися десь в іншу квартиру. І коли бігли вже зворотньо, по одному з цих хлопців почав працювати снайпер. Ось, їх було троє, ще раз кажу, їх було троє. Але він вибрав його одного. Він по ньому зробив 5 вистрілів. Ліва нога, права нога, ліве плече. Він витягнув телефон, щоб подзвонити, він йому вистрілив в телефон, збив телефон. І збив з руки годинник.
Ого!
Розумієш? Тобто, якби він його хотів вбити, він би це зробив з першого вистрілу. Він просто знущався над ним. При тому, що поруч лежали його оці колеги. Ну, оця історія мене вразила найбільше за ці часи. І ми його забирали ось такого, його всього зібрали тут в Києві з цими апаратами Єлізарова. І ми в нашому бусі, це не реанімобіль. А ми якось, знаєш, як відчували цю історію і возимо з собою одіяло на всякий випадок, возимо надувний матрас такий півтораспальний. І от ми надули цей півтораспальний матрас, і він серед цих людей, які там, частина була з Чернігова, частина з Ірпіня якось повиходила. Кіт тоді їхав з нами, собака їхала, при тому, що про кота ми не знали, про кота дізналися вже за Тернополем. І от ми оце все разом їдемо, його на кожних ямах підкидує, він кричить всю дорогу, тому що боляче, п'є знеболююче. І ось так ми його довезли до Івано-Франківська, в приймальне відділення віддали, ну, щасливо доїхали, віддали. І наскільки ми знаємо, ми вже далі не дізнавалися його долю, але його виписали з лікарні, все нормально, він пішов, слава Богу, на своїх двох, і саме найголовніше, що живий.
А зараз знову розмови про те, що бункерний дід дотискує білоруського таракана. І яка ймовірність того, що білоруси все-таки вступлять у війну з Україною? Як ти вважаєш?
Ти знаєш, <laughs> я так боюсь зробити якісь передбачення, але наскільки у нас проходила фракція, ми зустрічалися з заступником Генерального штабу, ну, заступником керівника. <clears throat> Він казав, що вони цього не бачать. Вони цього не бачать. Так, вони готуються, вони нас лякають, але через те все-таки, щоб відтягнути увагу від Південно-Східного фронту. Тому що, зрозуміло, для них зараз більш важливіше взяти повноцінно Херсонську область і Миколаївську і дійти, звісно, до Одеської, щоб повністю нас відрізати від моря. Тому вони нас лякають, бо розуміють, що частина, можливо, відтягнеться туди або Збройних сил, або ПВО і так далі. Але мене, знаєш, що більше лякає? Мене налякало більше заява Орбана, це угорського нашого недруга ще одного, який сказав, що вони знають, як провести спецоперацію для того, щоб захистити своїх 156 тисяч угорців, які проживають в Україні.
Угу.
Ось це несподівано. Більш несподівано, ніж заявляє Білорусь.
Це було нещодавно.
Ну, це було тиждень тому.
Перейдемо до твого депутатства. Скажи, які сподівання від депутатства виправдались, а які ні?
Ти знаєш, я як людина з народу, от так само, як і всі, хто будуть дивитися це інтерв'ю, вони собі розуміють роботу Верховної Ради трішечки по-іншому. Там, наприклад, є якась проблема, давай закинемо її депутатам і потім виставляти претензії депутатам.
Угу.
Ну, невже так важко це зробити і проголосувати? І мало хто розуміє механізм роботи Верховної Ради. А це довгий процес. Хтось подає спочатку законопроект, так, ініціює, подає. Він збирає певну кількість або не збирає певну кількість підписів депутатів. Якщо збирає, подають на розгляд до комітету, тому що є комітети, так, по різним напрямкам.
Угу.
Він проходить комітет, слухання, він може стояти ще й в черзі, поки його прослухають в комітеті, обговорять. Потім він виходить на перше слухання і на перше голосування до Верховної Ради. Там він або проходить голосування, або не проходить з відповідними правками, тому що кожен депутат, який входить до комітету, або навіть той, хто не входить, може подати свої правки, тому що він бачить проблему ось так і хоче в цьому реченні поміняти слово або два слова.
Угу.
Проходить перше слухання. Після першого слухання, якщо набирає 226 голосів, зворотньо відправляється на комітет до другого слухання. Там він знову проходить цей весь процес і тільки потім виноситься на друге слухання, вже де відбувається голосування. Верховна Рада або не проголосувала 226, або проголосувала. І тоді цей законопроект потрапляє до президента. Ще <laughs> президент його може поставити вето і не підписати, пройшовши такий довгий шлях.
Угу.
Тому це ось так не робиться.
Як ти спілкуєшся з депутатами колишнього ОПЗЖ, якщо пересікаєшся в сесійній залі?
Ну, дивись, з ким я знайомий вже давно і роками. Це з паном Макаренком, який, між іншим, в п'ятому пологовому будинку приймав моїх двох дітей, середнього
Угу.
і меншого. Я його вже знаю, ну і принаймні з 2007 року.
Угу.
Так сталося. Так, що він потрапив в ОПЗЖ, а я потрапив у фракцію «Слуга народу». Також знайомий ще по спортивній тематиці, знаю його по співпраці з моїм братом, царство йому небесне, з Шуфричем Нестором. Також знаю, певно, 10, а то й 15 років.
Угу.
Тому зустрілись, привітались. Якщо потрібно і є про що запитатися, то запитуєшся, відповідаєш на запитання.
Ну, ти не питався, от, знаєш, як от по-людськи, по-дружньому. Ну, типу, навіщо ви це робите? Навіщо ви там підтримуєте Рашу?
Ти знаєш, дивись, я зараз накочу на себе, напевно, цілу купу обурення, тому що я не знаю, хто дивиться твій телеканал, чи є там люди, прихильники Порошенка, але єдина людина, яка фактично зі мною не вітається в парламенті, це є Петро Олексійович.
Чому?
Мабуть, за ту ситуацію біля трибуни, яка у нас виникла на самому початку мого депутатства.
Угу.
Коли він хотів мене відправити від трибуни, а я кажу, давайте спочатку я вас проведу, і потім вже сяду чемно на своє місце. Я ж людина культурна, нікого не збираюсь тут бити біля трибуни. Ну, тобто виник там певний конфлікт між нами, і, видно, він собі це запам'ятав, тому що каже, що він така людина досить все довго пам'ятає, одним словом.
А коли востаннє ти спілкувався з президентом вживу, і що він тобі говорив?
За цей період повномасштабного вторгнення не спілкувався.
А остання ваша розмова про що була?
Мабуть, ми розмовляли про реабілітацію, про Карпати, про збереження лісів.
Це було задовго до повномасштабного вторгнення?
Це було, мабуть, літо минулого року.
А яке от, власне, відчуття, тому що з Зеленським ти спілкуєшся і знайомий дуже давно. Яке відчуття і як змінився Зеленський, коли став президентом в спілкуванні?
Ти знаєш, абсолютно ніяк не змінився. Абсолютно ніяк не змінився по відношенню до своїх друзів і тих людей, які він добре знає роками. Мені завжди хочеться Володимира Олександровича назвати так, як я його завжди називав, але, звісно, що є певна субординація, тому, ну, принаймні в інтерв'ю я точно буду говорити Володимир Олександрович, і от коли ми з ним зустрічаємось, то відразу переходимо на «ти».
Чому? Угу.
Якщо це зустріч не в широкому колі.
А чому Зеленський прибрав Баканова і Венедиктову? Тому що зараз дуже серйозні суперечки навколо цього.
Ти знаєш, сьогодні багато, багато про це розмовляли в парламенті, між собою десь там групками шушукались, розмовляли. Є офіційна версія, це те, що було офіційно заявлено. Я не можу зараз повторити статтю, за якою було звільнено і пана Баканова, і Венедіктову. Але якщо говорити коротко, то Баканова за те, що якийсь певний витік інформації зі служби
Угу.
не уточнювалось не від Івана Геннадійовича, а служба. Тобто служба
Ну, він як керівник несе за це відповідальність.
десь тече, так, а він як керівник несе відповідальність. Ну і пані Венедіктову за те, що корупційна структура.
Угу. А скажи, а взагалі багато в Раді залишилося депутатів, які проросійсько налаштовані? Тому що вони 100% є. І ти про них також знаєш.
А хто? Ну, скажи мені хто, я тобі, можливо, скажу, є вони в залі чи немає. Ну, мені здається, що ті проросійські, які були, ну, такі відверто проросійські, то вони, мабуть, за кордоном вже з самого початку і в залі вже не з'являлися. Ті, хто, можливо, замасковані, можливо, вони і дотепер знаходяться в залі серед нас, але я таких не знаю. Ну, принаймні, я їх можу, звісно, знати, але не знати, що вони працюють на якусь спецслужбу.
Вась,
Ну, я і таке допускаю, тому в теперішній час треба бути дуже обережним до всіх.
ти досі...
Ти досі от залишаєш у собі оцю наївність, певну, і віриш людям на словах також.
Ти знаєш, я ще раз говорю, я людина спорту. <laughs> Я звик вірити людям на слово. Я звик. Я знаю, що мені зараз багато хто скаже, там в політиці так не можна. Так, я, звісно, вже з цим часом за рік я навчився фільтрувати. Я не роблю висновків, швидких висновків. Я завжди <laughs> завжди кажу, почекайте, давайте зважимо, давайте послухаємо одну сторону і послухаємо другу сторону.
Угу. Угу.
Ну, тобто, вже трішечки в мене це, звісно, з'явилося, вже рік пройшов, як не як. Але добро в мене людське залишилося. Я і надалі залишаюсь людиною.
Політика – це не добро, Вась.
Ти знаєш, дивись, я з самого початку, і я зараз так само можу сказати, що прийшовши в парламент, я і не став політиком, і, можливо, і не стану політиком. Тому що, насправді, я прийшов не для того, щоб грати в якісь там ігри, знаєш, підкилимні. Я, насправді, прийшов як мажоритарний депутат, ще раз повторюся, для того, щоб робити своїй громаді добре, щоб робити їхнє життя краще.
Угу.
І я сподіваюся, в мене це вийде. Тільки дай Бог нам завершити цю всю срань.
Що б ти сказав або зробив з Путіним, якщо би його зараз побачив на відстані витягнутої руки?
Що в мене на відстані? У мене на відстані ніж, я можу сказати. Якби це вирішили питання, звісно, я б йому горлянку перерізав.
Як думаєш, коли закінчиться війна?
Ти знаєш, всі вірять, що дуже скоро. Я так не люблю робити прогнози. І дай Бог, щоб мій прогноз не справдився, але мій прогноз, що це, ну, як мінімум, ще на рік.
Угу.
Ти знаєш, я сказав на рік, але я кажу, я всі прогнози, які робив, вони не справдилися.
Що ти зробиш першим після перемоги?
Я, мабуть, буду обійматися з кожним, кого зустріну на вулиці.
Тільки не сильно, Вася, тому що я знаю твої обійми, так, що потім хрустить все тіло.
Ні, я міру знаю, я міру знаю.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.